Вітаю вас, мої дорогі друзі! Сьогодні у нас з вами чергова неділя, і ми з вами зібрались, аби почути і розважити над Словом Божим, над Священним Писанням. Сьогодні у нас читання із другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Читання таке досить цікаве і саме по собі, і ми будемо намагатись подивитися на нього із такого цікавого ракурсу. Але перед цим я вас попрошу посприяти у розповсюдженні цього відео. Прості речі, там, поставити лайк, передати, можливо, комусь із своїх знайомих посилання на це відео. Хто вперше на каналі, не забувайте про підписку. Хто нас може підтримати донатами, будемо вдячні. Інформація про таку можливість є в описі цього відео. А зараз, власне, читання, заради якого ми і знімаємо це відео. Бог сказав: «Із темряви засіяє світло. Воно засяяло у наших серцях, щоб збагатити нас світлом пізнання слави Божої, яка сяє в особі Ісуса Христа. Та ми неначе глиняні глечики, які тримають цей скарб, щоб показати, що найвища сила належить Богу, а не нам. У всьому нас усіляко пригноблюють, та ми не роздавлені. Нас збивають з пантелику, та ми не впадаємо у розпач. Нас переслідують, та ми не покинуті Богом. Нас збивають з ніг, та ми не гинемо. Ми повсякчас зазнаємо смерть Ісуса в наших тілах, щоб і життя Його в нас також виявилося. Нас живих завжди віддають на смерть за Ісуса, щоб життя Його виявилось в наших смертних тілах. Отже, смерть порядкує в нас, а життя у вас. Ми даємо один і той же дух віри, про який ми маємо один і той же дух віри, про який сказано у Святому Писанні: «Я повірив і тому говорив». Отже, ми теж віримо і тому говоримо. Ми знаємо, що той, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа, також воскресить і нас разом з Ісусом і поставить нас разом із вами перед Ним. Бо все, що робиться заради вас, щоб милість Божа поширювалась на все більше число людей, і щоб вона приносила все більшу подяку і славу Богу. Сьогодні апостол Павло нам нагадує одну надважливу істину. Ця істина, вона цілком зрозуміла, і ми її на такому, теоретичному рівні, як правило, усі визнаємо. Мова йде про нашу двоскладовість.
Що ми складаємося із двох, так би мовити, частин. Ми люди, кожна людина. Але апостол Павло про це каже сьогодні не у звичному вигляді. Бо ми звикли як двоскладовість людини визначати у категоріях матеріальних і нематеріальних компонентів людини, які з одного боку роблять нас частиною природи, частиною навколишнього світу, а з іншої, оці надматеріальні компоненти людини, дозволяють нам носити на собі образ Божий і бути здатними, як пише апостол Петро, стати подібними самому Богу. Але сьогодні апостол, базуючись на оцій логіці тілесно-духовного устрою людини, він акцентує увагу на дещо інший аспект двоскладовості християнського життя. А саме він вказує на те, що з одного боку ми маємо світло пізнання слави Божої, яка сяє в особі Ісуса Христа. І це пізнання, як зазначає апостол Павло, є скарбом, нашою найдорожчою цінністю, бо саме це пізнання і стало основою нашої віри, і з здобуттям якої, цієї віри, почалося наше спасіння. Але з іншого боку, ми з вами, як пише апостол, глиняні глечики. Ну, такі, знаєте собі, невеликі жбани, у яких оцей скарб знаходиться. Знаєте, таке не занадто шляхетне порівняння апостол Павло використовує не для того, щоб принизити людину, і вже точно не для того, щоб натякнути, що ми всього-навсього якесь, знаєте, обгортка, пакування, яке перед використанням речі зривають і викидають. Зовсім ні. А Павлові слова – це вимога справедливості, аби ми все називали своїми іменами. Бо дійсно, людина, як наше тіло, так насправді і наша душа, не є чимось безумовно надійним і непорушним. Нашу душу атакують і нерідко перемагають, погодьтесь із цим, і спокуси, гріхи. А тіло, яке, як відомо, воно ще більше постраждало від гріха, воно страждає, хворіє, потерпає від різних обставин не менше, аніж наше внутрішнє єство. І найважче у цій реальності зберегти баланс між висотою християнського покликання, між нашою причетністю істини, між Божими обітницями щодо нас з одного боку, і обмеженістю, вразливістю, а інколи і відвертою слабкістю людського єства.
Будучи схильними до крайнощів, це, знаєте, це якась вроджена така схильність до цих крайнощів, бо крайнощі – це завжди простіше, а тому зрозуміліше, а тому і зручніше. Так ось, будучи схильними до цих крайнощів, ми завжди знаходимося у зоні певного ризику віддати беззастережну перевагу одній із оцих кінцевих точок. Або тому, наскільки я значний і важливий, адже володію істиною, або навпаки, та хто я такий, на що я здатний, дивіться, я нікчемний і взагалі ніхто. Але оці, здавалось би, взаємовиключні принципи насправді нам потрібні обоє. І при тому вони нам потрібні одночасно, аби утримати баланс. Баланс, збереження якого у кожному поколінні, у житті кожного християнина демонструє дивовижні парадокси віри. Про них так проникливо пише апостол. У всьому нас усіляко пригноблюють, та ми не роздавлені. Нас збивають з пантелику, та ми не впадаємо у розпач. Нас переслідують, та ми не покинуті Богом. Нас збивають з ніг, та ми не гинемо. Ми повсякчас зазнаємо смерть Ісуса в наших тілах, щоб і життя Його в нас також виявилося. Ми зазнаємо різних утисків, але ніколи насправді не потрапляємо у глухий кут, бо наш вихід навіть із лап смерті, наша Пасха – Христос. Інколи трапляються випадки, коли християнин не знає, що йому робити в ситуації, що склалась, але і тоді він не сумнівається, що все ж можна щось зробити. І іноді християнин не бачить, як складається його життя, але він ніколи не сумнівається, що воно все ж таки складається. І якщо йому доведеться піти і долиною смертної тіні, як пише пророк, він знає, що вийде із нею. Бо головною рисою християнина є те, що він, навіть якщо і падає, він знову і знову встає на ноги. І річ не в тому, що його ніколи не розіб'ють, але в тому, що його ніколи остаточно не переможуть. Християнин може програти бій, але не головну битву. Пережити усі труднощі, випробування, а інколи і відкриті гоніння за істину допомагають нам оці думки апостола Павла. Зараз ми, вдячність Богу, живемо у вільній країні і можемо безперешкодно сповідувати свою віру.
Так, інколи дискусії на релігійні теми у нашому суспільстві проходять досить так жваво, а інколи і жорстко. Але це всього-навсього реалії відкритого суспільства, де немає жодних священних корів, де будь-що можна піддати критиці. Інше питання – якість і змістовність цієї критики. Але дехто і до такого не звик і вважає, що це і є начебто якісь гоніння, але це просто життя у секулярному світі. А разом із тим зараз є тисячі і мільйони християн, які у певних країнах піддаються переслідуванням і утискам лише за своє ім'я християнина. Там ти не можеш будувати храми, відкривати семінарії, проводити хресні ходи, вести публічні дискусії, захищати свої інтереси в судах, вступати в полеміку із владою, у законний спосіб лобіювати законодавчі якісь процеси, мати певні пільги і взагалі будь-яке майно. Так ось, і справжнім страдальцям за ім'я Христове, і нам, людям, які мають більшу свободу, і разом із тим ми не звільнені від спокус і випробувань, апостол Павло нагадує про що? Про свою впевненість, що людина, яка розділяє життя Христа, повинна брати участь і у пов'язаних із ним небезпеках. А якщо людина вирішила жити із Христом, вона має бути готова і померти з ним природнім шляхом чи передчасно. Знаючи про владу Бога, який воскресив Христа з мертвих, апостол, як ми бачимо, поводить себе сміливо, не зважає на власну безпеку, бо він знає, що може покластися на силу і владу того, хто може і зберегти життя, і навіть перевершити смерть. Більш того, Павло зміг пройти через усе, бо знав, що усі його зусилля і поневіряння, вони не безглузді. Він виносив усе, бо був переконаний у тому, що його страждання і випробування приведуть і інших людей до світла і до любові Божої. Тож, за словами блаженного Августина, просимо у Бога міцних плечей і крокуємо по життю далі.